А вас ігнорували ті, кого ви так сильно кохали? Я знаю, як це. Коли чекаєш повідомлення, а воно не приходить. Коли хтось мовчить, а всередині в тебе буяє буря. І ти не розумієш. І ти задаєш собі питання. Чому так? Що сталося? Що зі мною не так? Це не кохання. І це не слабкість. Це слід. Слід з дитинства. Можливо, в дитинстві ти звикла чекати на мамину ласку, на папину турботу і просто тепло. Ти розуміла, що любов потрібно заслужити, що любов не дається просто так. І от ти вже доросла, стоїш перед закритими дверима, але ти вже не дитина. Ти можеш обирати. І той, хто тебе ігнорує, він тебе не обирає. Але ти тримаєшся. Ти тримаєшся за ту надію, ілюзію, за ту біль, яка здається тобі така знайома. Але любов – це зовсім інше. Любов – це тихо. Любов не дає тобі сумніватися в собі. Любов вибирає тебе так же ж, як і ти вибираєш любов. Отже, зроби крок. Вибери себе. Полюби себе. Почни з того, щоб ти була на першому місці. Ти варта того, щоб тебе кохали, безумовно і без боротьби. І в тебе все вийде.